Показую вам свій інструмент, який під один акумулятор підходить. Починаємо. Дивіться, це у нас культиватор. Це у нас мойка. А тут у нас куча, поїхали, перфоратор. Це у нас фен акумуляторний. А це у нас болгарочка акумуляторна. А це така повітродувка пилісос.
А це що?
Де? А, це пилочка. Це пилка Мірсон. По тисячі сімсот гривень з двома акумуляторами йде в комплекті, то потім оприскуватель.
А оце що?
А це у нас, дивіться, це у нас турбовентилятор. Вообще шикарна робота, дивіться. Як дує. Короче, шурує, дай Боже. А дальше фарбопульт акумуляторний. Зараз, Артемчик, почекай. А, так.
Це що?
Е, Це коробка з болгарки. Далі дивіться, ну батареї, понятно. Це у нас прокрафтовська є, це батарея техасовська, це батарея Мірсон з цієї ось до пилочки. Це у нас що? Батарея прокрафтовська. А, ще шуруповерт у мене є акумуляторний. Там в другому місці лежить. Секатор акумуляторний. І кажись, все вроді. Ну, ще, відповідно, зарядка двохпортова ось така. Зарядка двохпортова, щоб відразу два акумулятори заряджати. Батарея чотири ампера Старт Pro. Ну, в принципі, цих батарей у мене вже до хрена, я вам скажу. А, ще газонокосілка є. На два акумулятори відразу працює, тобто із-за того я і батареї трошки взяв більше. Ну, реально це удобно. Все уходить уже від сітєвого інструмента. Що вам треба по інструменту акумуляторному, ви до мене можете звернутися, і вам я це все зможу продати. От культиватор, вещь вообще незамінима. Ти собі взяв за п'ять минут клумбу там города пройшов якогось, і ти собі відпочиваєш, а не стоїш там раком та й копаницею обичною. Ну, оприскуватель акумуляторний, но він е- не під цю батарею, не під макітовську посадку, там наша батарея, но він такий легусенький, теж можете для жінок, для дівчат, штука класна. Собі, от бачите, одним мізинчиком собі взяв. Так що, ну, реально удобно. Акумуляторний інструмент — це дуже-дуже удобно.